Попереднє відео було про довгострокову візу понад дев'яносто днів з метою підприємницької діяльності. Сьогодні продовжу тему вашого перебування в Чехії з метою бізнесу. На підставі візи з метою підприємницької діяльності на території Чехії до Департаменту міграційної політики можна подати заяву на довгострокове перебування з метою підприємницької діяльності. Тобто на території Чехії можна перейти з візи підприємця на побит довгодобовий з метою бізнесу. Такий побит, дозвіл на довгострокове перебування з метою підприємницької діяльності, видають на термін до двох років. Цей термін враховується при отриманні П М Ж, тобто після п'яти років перебування в Чехії по дозволу на довгострокове перебування з метою підприємницької діяльності ви зможете отримати П М Ж, а з П М Ж ви вже сам собі режисер, хочете, продовжуєте свою підприємницьку діяльність, не хочете, не продовжуєте, закриваєте бізнес, підете працювати по найму, з П М Ж у вас свобода дій. Не всі іноземці в Чехії мають право займатися підприємницькою діяльністю. Хто має право? Іноземці з тимчасовим захистом, візою захисту, з візою підприємця, з дозволом на довгострокове перебування з метою підприємницької діяльності, з П М Ж маєте право стати підприємцем, тобто після п'яти років безперервного проживання на території Чехії. Але тільки п'яти років безперервного проживання мало. Безперервно ви можете проживати п'ять років і працювати в Чехії по заміснанській карті чи, наприклад, по робочій карті. Ваш дозвіл на перебування з метою роботи. Щоб отримати дозвіл на ведення бізнесу як основна ваша діяльність для заробітку, в Чехії потрібно подати заяву на П М Ж, тривалий побит, отримати тривалий побит і відкривати бізнес в Чехії. Після п'яти років безперервного перебування в Чехії по заміснанській карті чи по модрій карті, наприклад, ви можете вести vedlejší činnost, тобто будете, будете сплачувати половину ставки внесків на соц та медстрахування. Але це вже зовсім інша тема, про це розповім трошки пізніше. П'ять років безперервного перебування не розповсюджується на власників дозволу на довгострокове перебування з метою працевлаштування або започаткування бізнесу в будь-який час до закінчення терміну дії цього дозволу на тимчасове проживання. Про цю посвідку на проживання розповідаю в відео, обов'язково подивіться. Якщо у вас дозвіл на довгострокове перебування з метою спільного проживання сім'ї, можна подати заяву на отримання дозволу з метою підприємницької діяльності після трьох років проживання в Чехії або після досягнення вісімнадцяти років, якщо ви раніше проживали на території країни як власник дозволу на довгострокове перебування з метою спільного проживання сім'ї společného soužití rodiny.
Виглядає дозвіл на проживання з метою підприємницької діяльності, як і більшість дозволів на довгострокове перебування в Чехії, тільки у кожного типу дозволу є свій код, який відповідає меті вашого перебування в Чехії. Подавати заяву на цей тип дозволу потрібно до Департаменту міграційної політики, до заяви додати закордонний паспорт, потім потрібно надати доказ наявності житла на час перебування на території. Це може бути підтвердження права власності на квартиру або будинок, або договір оренди, або письмове підтвердження від власника або уповноваженого користувача квартири або будинку про згоду на розміщення іноземця. Посилання на підтвердження є під цим відео. Потім потрібна фотографія тридцять п'ять на сорок п'ять міліметрів, потрібно надати засоби для проживання в Чехії, потрібно довести наявність коштів у розмірі п'ятнадцятикратного розміру екзистенційного мінімуму. З першого січня двадцять третього року екзистенційний мінімум Чехії становить три тисячі сто тридцять чеських крон на місяць, плюс подвійний розмір екзистенційного мінімуму за кожен повний місяць, крім першого очікуваного перебування на території. В чеських коронах на один рік це повинна бути сума п'ятнадцять крат помножити на три тисячі сто тридцять плюс одинадцять місяців перебування множимо на два і множимо на три тисячі сто тридцять, і сума повинна бути сто п'ятнадцять тисяч вісімсот десять чеських крон, і це на одну особу старше вісімнадцяти років. Потім потрібно підтвердження відсутності боргів. Ви вважаєтесь особою, яка не має боргів, якщо у вас немає жодної заборгованості в органах фінансової адміністрації Фінанчак, перед органами митної адміністрації, по внесках на медичне страхування, по внесках на соціальне страхування та внесках на державну політику зайнятості і штрафах. Як ви будете доводити, що ви не маєте боргів? Потрібно взяти підтвердження з Фінанчаку, з митної адміністрації, з управління соцзахисту населення та довідку з відділення медстрахування. Якщо ви є статутним органом господарського товариства, потрібно надати підтвердження відсутності заборгованості корпорації. Далі потрібно підтвердження вашої підприємницької діяльності в Чехії. На вимогу потрібно надати довідку про несудимість. Подання заяви на дозвіл на довгострокове перебування з метою підприємницької діяльності в Чехії коштує дві з половиною тисячі чеських крон, платити марками, марки купити на пошті. Маючи дійсний дозвіл на проживання з метою підприємницької діяльності, ви можете виїжджати з Чехії, повертатися назад, можете подорожувати країнами Шенгенської зони без візи.
Заяву на отримання дозволу на проживання з метою підприємницької діяльності потрібно подавати максимум за сто двадцять днів до закінчення терміну дії або як мінімум в останній день терміну дії вашої поточної довгострокової візи. Термін розгляду заяви становить шістдесят днів. Відстежувати стан розгляду заяви можете онлайн на сайті міністерства в розділі «Статус řízení». Дізнатися більше про статус заявки можна в цьому відео. Там я роз'яснювала кожен статус окремо і що робити, якщо отримали відмову. Якщо заяву вам одобрили, вам потрібно записатися по телефону на зняття біометричних даних. Резервуйте обов'язково дату та час приїзду. Приходите на призначену дату та час на зняття біометрії. З собою потрібно мати закордонний паспорт, здасте біометрію, вам призначать дату та час, коли ви, коли вам потрібно буде особисто забрати дозвіл на проживання з метою підприємницької діяльності. Термін отримання шістдесят днів, відлік починається з дати зняття ваших біометричних даних. З практики скажу, дозвіл на проживання отримаєте через тридцять днів після зняття ваших біометричних даних. Але якщо не заберете дозвіл на проживання протягом шістдесяти днів з дати зняття ваших біометричних даних, а прийдете за посвідкою пізніше, вам посвідку не видадуть, вам спочатку доведеться сплатити штраф, це десять чи п'ять тисяч чеських крон, точно не пам'ятаю, подивіться в відео про штрафи. Після сплати штрафу отримаєте посвідку підтвердження вашого дозволу на проживання з метою підприємницької діяльності. Продовжити термін дії дозволу на проживання з метою підприємницької діяльності також можна на термін два роки. Ви також можете подати заяву на довгострокове перебування з іншою метою, змінити мету перебування взагалі. Робити це потрібно до закінчення терміну дії дозволу, вашого дозволу на перебування. Заяву подаєте до Департаменту міграційної політики. Подавати знову ж таки потрібно максимум за сто двадцять днів до закінчення терміну дії вашого дозволу на проживання або в останній день терміну дії вашого дозволу на проживання в Чехії. Продовження коштує дві з половиною тисячі чеських крон, термін розгляду заяви становить шістдесят днів. Статус заявки можете перевірити, як я раніше говорила, на сайті міністерства. Перелік документів до заяви на продовження дозволу на проживання такий, як і на подачу заяви на отримання дозволу на проживання з метою підприємницької діяльності. Заяву одобрять, знімуть вашу біометрію, отримаєте ваш дозвіл на проживання з метою бізнесу. Все дуже просто.
Буду дуже вдячна, якщо залишите під цим відео коментар на будь-яку тему, бажано українською мовою. В наступних відео буду розповідати про візу сезонного працевлаштування, трошки розповім про дозвіл на довгострокове перебування з метою стипендії. І буду піднімати вже більш важку тему, це міжнародний захист, тема важка, але дуже цікава, не пропустіть, підписуйтесь на канал, можливо, вам чи вашим друзям ця інформація буде необхідна. Все, всім пока!